Добрий день, любі діти! Сьогодні, коли я йшла до садочка, то помітила, що деревця не просто гойдаються, а вони ніби розмовляють одне з одним. А давайте і ми уявимо себе деревцями і пограємось з вітерцем. Наші ручки – це гілочки дерева, наше тіло – це стовбур. Починаємо. Грайливий вітерець розхитує мої гілочки. Сильний вітер похитує мій стовбур. Від зустрічі з вітром починають обпадати мої листочки. І тихо-тихо вкривати землю цілою ковдрою. Дітки, до нас сьогодні в гості завітало деревце. Добрий день, деревце!
Добрий день.
А чому ти таке стурбоване?
А тому, що я зі своїми друзями-деревцями гралися з вітерцем і розмішали листячко. І тепер ми не знаємо, з якого дерева ці листочки.
Та не хвилюйся, наші діточки дуже розумні і залюбки тобі і твоїм друзям допоможуть. Діти, роздивіться цей листочок і скажіть, з якого він дерева? З клена, берези, горобини чи верби? Правильно, з берези. Значить, це який листочок? Березовий. А як ви думаєте, з якого дерева цей листочок? З берези, дуба, горобини чи верби? Правильно, з верби. Значить, це який листочок? Вербовий. А з якого дерева цей листочок? З верби, дуба, клена чи горобини? Правильно, горобини. Значить, це який листочок? Горобиновий. З якого дерева цей листочок? З горобини, клена, дуба чи верби?
Так, з клена. Значить, це кленовий листочок. Роздивіться цей листочок, з якого він дерева? З верби, горобини, клена чи дуба? Так, він з дуба. Значить, це який листочок? Дубовий. Дивіться, скільки багато листочків ми знайшли. А давайте ми їх порахуємо. Перший березовий, другий дубовий, третій вербовий, четвертий горобиновий, п'ятий кленовий. Давайте ми їх іще раз порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки всього листочків знайшли? 5. Молодці, дітки, як ви добре впорались і деревцям допомогли.
Дякую вам. Якби не ви, то як би ми впоралися? Я навіть і не знаю.
Будь ласка, якщо ми зможемо, то обов'язково допоможемо. В народі кажуть, добре діло роби сміло.
А що це означає?
А це значить, що добрі справи потрібно робити, а за погані навіть і не братися.
А які це погані справи?
Ну от, наприклад, спалювання листя. Це дуже погана справа. От послухайте. Здавалося б, як купка сухого листя може зашкодити, якщо її підпалити, але насправді вона може накоїти багато лиха. Через підпал виникають пожежі у природі. Шкідливі речовини під час паління розповсюджуються на великі території та несуть небезпеку для здоров'я людини. Під час горіння виділяється чадний газ, який смертельно небезпечний та може викликати серйозні захворювання. Тому запам'ятайте, палити нічого не можна, бо це є також порушенням закону України.
Так, це дуже погана справа. Я такого ніколи не буду робити. Я знаю, що сухе листя компостують і отримують добриво.
Так, це практикують в багатьох країнах світу. Діти, от ви і дізналися, як використовують сухе опале листя без шкоди для нашої планети. А нам вже час прощатися. До побачення!
До побачення!